Колективу Смірнов Руслан, чотирнадцятий Бірюк Ілля, п'ятнадцятий Колотуша Анатолій, сімнадцятий Морозов Роман, вісімнадцятий Пазинич Олег, четвертий Петренко Сергій, десятий Продай. І саме Іскра буде пробиватися стандарт, швиденько розігрують між собою. Петренко Сергій грає з власними партнерами. І Петренко відразу вже намагався прорватися до воріт суперників, скидка на правий фланг, удар по ворот. Передача ліворуч до адресата не доходить зараз. Удар по воротах відбувається, при цьому бачимо, ну, дійсно. Комбінують Energym Петренко. Грає в центр. Класно обігрується. Яблонько. Яблонько пробиває. І бачимо, забивають гол. Грає. Яблонько грає ближче до штрафного майданчику. Там відразу партнери. Ще моменти. І що? Передача вперед. Обіграє свого опонента. І ще можна реалізовувати удар. І Іскра зрівнює рахунок. Так, забиває. Забиває. Іскра. Тримають хлопці м'яч, контролюють м'яч, шукають рішення. Петренко. Петренко грає на партнера. І забивають нас колектив Energy. А забиває нас, якщо Ми бачимо, там вже Смірнов, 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 Смірнов втрачає м'яч. Смірнов відразу вступає в відбір, щоб нав'язати боротьбу опонентам. Удар по... Однозначно. Бірюк невдало передачу виконує. Яблунько, Яблунько, Яблунько пробиває. Комбінують між собою. Іскра намагається знайти моменти біля воріт суперників. Поки що комбінації всі проходять. Пазинич, Пазинич може спробувати пробити. Пазинич праворуч віддає, скидка, удар. І фактично вже пробивав, але не зміг влучити. Зараз Яблунько пробиває. Е, виходить, відбувається, Яблунько м'яч зберігає, відкочує назад на Башаєва. Башаєв. Е, під нього Квитко відкривається. Квитко праворуч відіграє. Коцаренко. Коцаренко. Коцаренко може пробити. Коцаренко пробиває і добивання! Квитко забиває. Енерджім е, окреслив свою перевагу у два м'ячі зараз. Передача вперед. Яблунько намагався відібрати м'яч в суперників. Іскра атакує. Іскра. Удар по воротах. Голкіпер чудово граному чаті. Саме кращого гравця нашого матчу в двох колективах. На вашу думку, хто е, кращий гравець саме в Енерджім? І удар, бачимо, Іскра бомбардує ворота суперників. Передача на лівий Бірюк. Бірюк втрачає м'яч. Яблунько, Яблунько, Яблунько може й пробити. Яблунько пробиває! Яблунько забиває! Зміщення в центр і відразу потужний удар. І дійсно, друзі, ніхто. Зараз Петренко передачею намагався знайти партнера, але при цьому помиляється при передачі. Петренко знову в пас-центр. Удар по воротах, рикошет і ще один удар. Два рази поспіль фактично блокує удар від суперників. Тут боротьба! Є момент! Ковальов, удар і гол. Дев'ятий номер забиває дійсно. І що?
Знаходиться на лівому фланзі. Скиценко ззаді і отримує передачу. Знов Скиценко. Яблонько, Скиценко. Яблонько, перевід на протилежний фланг. Бачимо, Скиценко втрачає і удар по воротах, і забиває Іскра. Забиває, таким чином скорочує рахунок. Передача ліворуч, Яблонько грає на Квитка. Квитко шукає, кому віддати передачу на Скиценка. Скиценко праворуч. Удар по воротах! Голкіпер надійно грає. Знову отримує передачу. Квитко. Квитко на Яблонько. Праворуч. На партнера відіграє. Класний вихід, удар по воротах. І тут відразу швиденько вкидає, бачимо. І це жовта картка, друзі, буде. Намагався заблокувати удар, а саме Коцерти атаку, але не дають змоги цього зробити зараз опоненти. М'яч високо в центрі, фактично обіграє свого опонента. Праворуч можна віддати передачу. І що, забивати потрібно. Відбивається зараз ворота пусті. Квитко там намагається боротися за м'яч. Боротьба. Виборює м'яч, здавалося, але грає. Виходить пас на суперників. І в останній момент м'яч просто за межі футбольного майданчика захисники виносять.